ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні будемо грати прикольну игрушку під названням Dude Theft Wars. Прикольна, друзі, так скажемо, игрушка про. Коротше, игрушка типа GTA, друзі. Є мультиплеєр, додали. Ось до недавно завезли сюди в ігру. Так, давайте музику виключимо, друзі, хай тільки будуть звуки. Так, друзі, що у нас тут ще є? Так, давайте, давайте. Resolution, Sensitive, Shadow, Slow Kill. Це теж виключимо. Так, друзі, дивіться, зараз будемо грати з вами. У мене є такий план даної игрушки. Ми будемо, друзі, разом із вами сьогодні закупимося гранатами і будемо бомбити все місто в даної игрушки. Так що, друзі, погнали. Також не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі. Всіх чекаю. І надіюся, що хтось туди зайде і все буде зашибись. Так, друзі, зараз ми заходимо в первого, так, нашого героя. Я, друзі, до відео заробив тисячу з чимось доларів. І ми на ці гроші закупимося, друзі, в Guns Shop на гранати. І будемо, друзі, сьогодні у нас гранатний водопад або дощ. Ось ви бачите, 1116 у мене є. І ще 16 гранат було, я купив. Так що, друзі, тепер нам треба поїхати і закупитися даними оцими, блін, гранатами. Так, друзі, погнали. Їдемо, друзі, разом з вами. Пробачайте, що не буде такого звуку взривів, але воно нафіг надо. Там таке буде гарлати, там звук не регулюється, я вам зразу розповім. <clears throat> Так, ось до у нас. Так, виходимо. Хай їде саменька. Так, давайте переключимося на. Ні, гроші ми викидати не будемо. Так, о, так, відкриваємо. Так, привіт, дружище. Ага, переключаємося на гранати, друзі. І зараз будемо. Так, закупка на всі гранати. Так, як закуплятися? Я забувся, де воно, що тут? Завжди. Щось я не пойму. Друзі, як їх закупитися? Так, 1000. Є бабла, як закупити гранати, блін. Щось ніфіга не понімаю. Ну. Щось, друзі, не робить ніфіга. Ну тут. Ну тут робить. Може, треба стати якось. Прицелитись такого чи як, я не знаю. Чи не. Блін, дурака кусок. Не туди целюся, як завжди, блін. Так, друзі, закупляємося на всі гроші, що у нас є. Тепер у нас зараз скоро буде по нулям. І у нас вийшло 53 гранати, друзі. І тепер ми можемо робити феєрверки в даному місці. Так, друзі, починаємо з тебе. Так, друзі, ще дивіться, що з ним буде. Фу. Все, нема продавця. Дивіться, у нас одна зірочка є, друзі. О, моя машина, дивіться. На другу машину залазить. Зараз ми їх підірвемо нафіг, буде водопад. Ого, вони куди поперли, ви що, алло, сюди йдіть. А то у нас інкасаторна, да, машина, ух ти. Стоять, ограблення. Дивіться, друзі. Фу, ух ти, йоханий ти бабай, зараз вона ще рване.
Зараз ще буде другий взрыв. Фу, полетіли в небеса. Так, давайте цю зірвемо. Нефіг паркуватися там, де не положено. На містах інвалідів. Так, друзі, в нас ще багато гранат. Скора приїхала, дивіться. Фу. А де скора? О, полі мусорнята. Дивіться. Фу, оце його зафігарило, так. Фух, так, тебе скоро взірвати. О, так от. Фух, оце було зашибісь. Так, ще один мусорнячник. Вже дві зірочки розиску у нас. Оце ти спотикнувся ліг. Так, саме головне. Ага, воно дивіться, скільки народу. А откуда це ви йдете? Дивіться, фу. Дивіться, їм взагалі по барабану гранату кидаю, дивіться. Ми, коротше, всю зграю людей убили. Пробачайте, люди, якщо що не так. Три зірочки, поліцейська машина. Ой-ой-ой, друзі, треба тікати, треба машину, треба машину. Кидаємо під ноги гранату, хай взривається. Блін, друзі, нас можуть убити. Оце ми тут робимо, друзі. Розиск буде зашибічний. Коротше, друзі, мені, походу, буде трандець скоро, бо мене зараз уб'ють нафіг. Але ми як вийдемо зі в'язниці, друзі, я на цьому не здамся. Ти диви, скотина, що робить зі мною, ти диви, що робить. Їде на капоті, катає, оце поліція називається. Поліція, закон, блін. О. Та тікайте нафіг. Все, друзі. Оце мене розфігарило. Коротше, друзі, нас заарештували, але ми добилися свого. Ми знищили чуть пів міста нафіг рознесли. Нас це не зупинить, друзі, йдемо на другу ходку. ARTIK не остановить, коли він почав чувствувати беззаконня. По дорозі до магазину можна збити двох людей, друзі. Сьогодні буде чисто ігра така сокрушима, так скажемо. Фью, давай, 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 давай. Так, зразу беремо гранати. Зразу закупка зараз буде така бешена. Зараз закупимося. Давайте, блін, бистріше. Поки не пов'язали ментовські крисиці. Пробачайте, хто з міліції, звісно. Так, не дадуть мені закупитися, але нічого, ми зараз тако робимо. Хопа. І дивіться. Фу, все, дві зірочки вже є в мене. Дякую, дякую. Йдіть сюди, йдіть сюди, йдіть сюди, гниди. З дубінками. Опа, пожарна машина, давайте пожарну. Так, опа. Давай, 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 їдь, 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 їдь. От так. О.
Зараз будеш летіть, падло. Ух ти. Оце, друзі, я розумію. Екшен, екшен. Фух. П'ю, п'ю. Оце дивіться, фух. Фух. Так, треба, друзі, кинути під інкасатор. Ух ти, йо-моє, чуть мене не притулило, блін. О, ще одна ця сама машина на парковці, тільки вже друга машина на другій парковці. Дві зірочки, дві зірочки, дві зірочки мені. О, танцьори. Диско, летіть в космос. Погано танцюєте, мені подобається. Ще одна непаркована машина там, де не треба. Блін, я не туди кинув. Добре, що розрушаємось включили. Оце, друзі, ми творимо діло, дивіться. Фух. Фух. Ух ти, ёшкин ти кот. Знову мусорські криси, блін. Оце втулило, оце втулило, оце втулило, дивіться. Зараз може. Опа, поліцейську машину в небеса відправило. О, той брейкданс танцює, блін. На тобі, дивіться, зараз полетить в космос. Ось, умер нечайно. Коротше, друзі, вибачайте, якщо що не так, але сьогодні буде просто розруха. Мені дуже подобається дані игрушки це робити. О, гараж. На. Пух. Все. Машина негодна до експлуатації. От скоти, блін. О, 4 зірочки, друзі. Я тут буду йшов до 5 зірочок. Тут вертольоти такі ганяли, блін, за мною, що це трендець. Це, друзі, дуже тяжко в даній игрушки грати. Але нічого страшного, все зробимо, все буде зашибісь. Опа, вже, друзі, дивіться, вертольоти вже на мене целяться, блін. Коротше, мені трендець буде. Давайте зайдемо в автосалон, друзі, і рознесемо там все нафіг. Давай, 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 біжи, біжи, біжи. Якщо я добіжу, я хочу там розвалити все. Мені машину не продають, я просто так зроблю. Опа. Фух, пух, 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 пух. Давайте закидаємо такого гранатами. Оце я понімаю, феєрверк. Опа, давайте. Фух. До п'яти зірочок не доходить, але нічого, все буде.